Привіт! Давайте сьогодні з вами поговоримо, що таке карма. Да? Карма – це одне з тих слів, якими часто пояснюють усе, що відбувається в житті. Проблеми в стосунках – це карма. Гроші не приходять – карма. Хтось вас образив – ну це, мабуть, карма вас наздогнала. Але що, якщо я скажу вам, що більшість людей використовують поняття карма як якесь виправдання, як такий зручний спосіб зняти з себе якусь певну відповідальність? Сьогодні ми з вами розберемо, от, що таке насправді карма, да? Чому одні й ті самі події повторюються у вашому житті, як вони взагалі пов'язані з нашими минулими втіленнями, і найголовніше, як вийти з цього кола і перестати жити по сценарію кармічного повторення. Тож, поїхали. Значить, почнемо з того, що таке карма і як її взагалі от неправильно розуміють люди. Для більшості людей карма – це, знаєте, така ніби система покарань або винагород. Мовляв, зробив щось погане – отримуєш від Всесвіту по заслугам. Зробив добре – тобі це обов'язково має повернутися. Але це, знаєте, такий занадто спрощений погляд. Якщо все так працює, то чому ми бачимо несправедливість у світі? Чому з хорошими людьми трапляються, наприклад, жахливі речі, а відверто токсичні особистості живуть собі безкарно? Так, часто задавались, мабуть, таким питанням. А правда полягає в тому, що карма – це не зовнішній суддя, який роздає покарання чи там нагороди якісь. Це не система якоїсь автоматичної відплати. Карма – це цикл уроків, які ми або засвоюємо, або починаємо повторювати знову і знову. Карма – це ваші повторювані сценарії. Ви, мабуть, помічали, да, що в житті постійно трапляються одні й ті самі ситуації. Ну, там, наприклад, вас знову і знову там зраджують в стосунках, або ви постійно стикаєтеся з якимись фінансовими труднощами, або одні й ті самі конфлікти з вами відбуваються постійно, але з різними людьми. Це і є ваша карма. Але не тому, що Всесвіт хоче вас покарати, да, а тому, що ви не проходите певний урок.
Якщо ви раз за разом опиняєтесь у схожих ситуаціях, це говорить лише про те, що десь у вас є кармічний вузол, момент, який ви не усвідомлюєте або не пропрацьовуєте. Ну і загалом, що робить Всесвіт? Він починає підсовувати вам той самий сценарій знову і знову, поки ви нарешті не зробите інший вибір. Так, тут справа тільки в тому, що потрібно вчинити інакше. Значить, далі, що стосується реінкарнації і незавершених уроків з минулих втілень. Якщо подивитися на карму в контексті реінкарнації, все стає ще цікавіше. От багато наших теперішніх ситуацій – це наслідки рішень з наших минулих втілень. Душа приходить у нове втілення, щоб довчити те, що не вдалося в минулому. От, наприклад, якщо в минулому втіленні ви зловживали владою, у цьому житті ви можете зіткнутися з ситуаціями, де вас обмежують або зраджують ті, кому ви довірилися. Ну, або якщо ви уникали відповідальності, то тепер обставини постійно змушують вас брати її на себе. Ну, або ще, до прикладу, якщо ви не розібралися зі своїми страхами, вони знову з'являються у вашій реальності. Розумієте, карма – це не про покарання, це про баланс і про розвиток. Тому що якщо ми постійно ходимо по колу, у нас відбувається деградація душі. Так? Як взагалі перестати жити в кармічному колі? Багато людей просто пливуть за течією і перекладають відповідальність на карму. Вони постійно говорять: це моя карма, я нічого не можу з цим зробити. Напевно, в минулому житті я зробив щось погане. Або такий мій шлях. Але насправді правда полягає в тому, що ви самі створюєте свою карму щодня. Не щось там керує, да, нашим життям. Нашим життям керують наші думки, наші дії, переконання та ті вибори, які ми постійно робимо. Щоб розірвати кармічний цикл, нам потрібно, перше, зрозуміти, що цей самий повторюваний урок, що з нами відбувається постійно. Запитайте себе, що я роблю не так, чому це зі мною повторюється. Да? Друге, Потрібно взяти відповідальність, не чекати, що все зміниться саме собою. Запам'ятайте, що нові рішення завжди будуть дорівнювати новій реальності. Далі вам потрібно пропрацьовувати глибокі установки, тому що багато кармічних ситуацій прив'язані до страхів і переконань, і от, ну, цих наших внутрішніх блоків, да, які ми створюємо. Далі потрібно робити інші вибори. Якщо ви завжди реагуєте однаково, ви будете отримувати однаковий результат. Спробуйте діяти якось інакше, навіть якщо це виходить за межі вашої зони комфорту, особливо якщо це виходить за межі зони комфорту. Отже, який ми висновок можемо зробити? Карма – це не про покарання і це не містика, це ваше життя, це ваші вибори і ваші уроки. Якщо у вас повторюються одні й ті самі ситуації, ну, це знак, що ви ще не засвоїли якийсь урок. Як тільки ви зміните своє ставлення, приймете відповідальність і зробите інший вибір, кармічний цикл завершиться. Тож давайте з вами не будемо звинувачувати карму, да, і не перекладати відповідальність на долю. Ви самі будуєте свою долю і свою реальність. Ну, тепер мені цікаво почути вашу думку. Ви взагалі помічали в своєму житті повторювані ситуації? Як ви взагалі розумієте поняття карма? Напишіть, будь ласка, у коментарях, і давайте з вами це обговоримо.